Ми українці! Гей! Гей!
Ну просто ліпіть, просто ліпіть.
Ой, а можна я... я...
Оце, оце треба сині передавайте.
Так, так.
Щороку що цей рік збираєтеся, чому це так важливо? Чому ви
Тому що саме в цей рік, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, відповідно, був так само зроблений акт злуки з У Ен Ер і У Ен Ер. І ми, відповідно, намагаємося триматися цієї традиції. Тому що дуже дав-, ну, дуже давно, оці дев'яносто чотири роки тому, а, ці люди, незважаючи ні на що, незважаючи про те, що ми були в різних наче державах, імперіях до цього, пронесли цю думку спільності, що вони утворили країну і об'єднали її. Якщо вони це змогли зробити, то ми тим паче можемо це робити зараз, і сьогодні, і тут, незважаючи ні на погоду, ні на полі, ні на кого.